Учні дев'ятого Б класу Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сорок один щиро вітають Херсон і всіх його мешканців з другою річницею звільнення Херсону від російських окупаційних військ. Саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Зе Се У звільнили Херсон, який був протягом вісім місяців в російській окупації. За три дні в місті офіційно підняли український прапор. Тепер цей день Україна відзначає звільнення Херсону від російських окупаційних військ. одинадцяте листопада є святом для всіх українців, адже він символізує перемогу добра над злом, свободу над тиранією.
Херсон був захоплений російськими військами першого березня дві тисячі двадцять другого року. Хоч окупантам вдалося встановити контроль над містом, але місцеві жителі не здалися. Вони чинили опір окупантам різними способами. Тероборона Херсона продовжувала вести бойові дії навіть після захоплення міста. Саме діяльність руху опору допомогла українським військовим як слід підготуватися до контрнаступу. Завдяки героїзму місцевої тероборони та українського підпілля Херсон був звільнений одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Це була справжня перемога всього українського народу.
Після звільнення Херсона місцеві жителі продовжують відновлювати своє життя. Попри те, що місто зазнало значних руйнувань під час російської окупації, та опісля росіяни постійно наносять по ньому удари, місто залишається форпостом для подальшого звільнення півдня. Це можливо перш за все завдяки незламності херсонських жителів та їх постійної підтримки Силам оборони України. Незважаючи на труднощі, херсонці не втрачають надії на краще майбутнє. Вони вірять, що Україна обов'язково переможе у війні та відбудує все, що було зруйновано. З днем визволення Херсона!